Це приїхали з автобусом 300 чоловік, оці люди приїхали в тому числі сюди робити фальсифікацію. Не тікайте, куди вона пішла? Ходіть сюди.
Разрешите.
Стосовно появи світла, світло зникло в 8:18 на дільниці, про що були повідомлені відповідні органи, це райдержадміністрація, міська рада була повідомлена. Був складений секретарем дільниці відповідно акт, який був засвідчений головою секретарем, спостерігачами, які на цей момент знаходилися на дільниці. Як ви самі щойно бачили, світло щойно з'явилося.
А чому воно з'явилось тоді, коли прибула група журналістів із оператором?
На це питання на даний момент я взагалі на це питання не можу надати відповіді.
Чи встановлено причину, в зв'язку з чим зникало світло?
Причини я не володію інформацією, по якій причині було відключено світло.
Ну, відповідно, камери також не працювали в даний момент.
Відповідно, камери перевірялися. Камери працювали, наскільки вистачило акумулятора, скільки камери працювали в режимі запису. Але, як нам пояснили з Укртелекома, просто не було трансляції в мережу інтернет. Зараз світло відновлено, вскриваємо двері, перевіряємо камери по відновленню світла. Все, я можу йти працювати.
В цьому автобусі привезли для голосування студентів з Ірпеня від Петра Мельника з академії.
Що? Робите кілька копій, що ви робили все. Да, отак, що шапку робите, вибори народних депутатів України, перечисляєте і починаєте писати, що про те, що в приміщенні висить спостереження, і далі починаєте писати там.
Зараз по світлу розкажете. Сергій Олексійович, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати з приводу зникнення світла раптового?
Слободян, голова 300 дільниць. 8:25 у нас зникло світло. Значить, ми повідомили аварійні служби, займаються відновленням. Значить, єдина проблема – виключилися камери. Як бачите, голосування йде. Ніяких збоїв голосування чи якихось проблем у нас немає. Обіцяють відновити на протязі декількох годин. Але ситуація, наскільки я зрозумів, там проблема з трансформатором, вийшов з ладу. Як вони вирішать, не можу сказати.
А ви знаєте, що на одній з дільниць, коли ми приїхали, світло з'явилось, незважаючи на те, що трансформатор згорів.
Будемо надіятися, що у нас також з'явиться. На якій, скажіть?
Це друга школа.
Ну, ви знаєте, що вона на тій стороні желізної дороги, можливо, там технічно можна вирішити це. У нас весь мікрорайон без світла. Не тільки дільниця. Якби тільки дільниця, можна було б сказати, що диверсія. Насправді ніякої диверсії і проблем я не бачу.
Ну, диверсія не диверсія, але масовість ми бачимо, що у вас і інший район, тобто не один трансформатор, а зразу декілька згоріло.
Ну, не скажу нічого про інші райони. Немає світла. Світло буде. Як бачите, процес ми не зупиняємо.
Ну, ви констатуєте факт, правильно?
Да. Акт складений, акт ми передамо, що відсутній.
Причину невідомо.
Повідомили всіх, і місцеву владу, і органи, які займаються відновленням. Тому, будь ласка.
Дякую. Вот сейчас мы их, они выезжать будут, а мы будем снимать.
Да, сейчас.
Сейчас зарегистрируем.
Сейчас зарегистрирую. Да.
Межами, за межами, будь ласка, не хоче, бо багато роботи. Зараз ми це проголосимо, що ви, значить, не хочете давати інтерв'ю з приводу увімкнення раптового світла. До цього його не було, і тут раз.
Слава Богу.
Так.
А мы вас испугались, и так пух,
Ну, можливо, не ми. Можливо, не ми.
Давайте. Подождите, имеют право нас снимать? У нас есть юристы, которые это. Так давайте
Мы регистрируемся, вот у меня паспорт. Кто вам мешает?
Давайте посвідчення.
Без паспорта. Там паспортные данные есть. Я вам в руки дам и потрогаете, блин. Да ладно.
И здесь, пожалуйста. И вот. Да. Угу. Как всегда в своем репертуаре. Не-не-не, это ваше на память.
Це, дочекайтеся, будь ласка, голови.
А де вона? Голова. Ви її викликали голову? Вона в окружній дільниці? Зараз немає? А ви без неї не реєструєте?
Ми реєструємо, тільки я не приймаю рішення.
Не, зареєструють. Ми маємо право реєструвати.
Просто ви рано сказали, що ви не будете нам давати протоколи.
Хто вам сказав?
Ви самі сказали, що ви нам тільки дасте копію без мокрої печатки, що не будете завіряти.
Про мокру печатку ми взагалі вам нічого не говорили. Я вам сказала, що ми робимо 28 оригіналів, все інше ксерокопія.
Ну, треба було буде їх завірити мокрою печаткою.
Так зареєструйте заяву, якщо ми відмовляємо.
Зараз я спитаю голови. Я секретар комісії, я не голова, я не виконую такі.
Я ну просто дивно, голови немає, так може й голосування не відбувається. Без голови. Як?
А що, ви не бачите його?
Ленін помер, а справа його живе.
Это голова комиссии.
Голови немає, робота повинна йти.
Кто наблюдатели? Меня интересует вновь появившаяся квартира в моем доме.
Олена Миколаївна, тут прийшли заяву, сказали зареєструвати.
Пожалуйста.
Прошу видати оригінали прорахунку підрахунку голосів по одномандатному багатомандатному виборчому окрузі.
87-я квартира, такой квартиры нет. Вот, пожалуйста, давайте пойдем к спискам.
Мені зареєструвати?
А где наблюдатели наши?
Вот наблюдатель.
Да.
Реєструємо, так? Добре.
Покажите, пожалуйста.
Ну вот мой паспорт. Гоголя 50А.
Сейчас, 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 сейчас.
Квартира 63. Вот. Надо мной еще один этаж. Заканчивается квартира 70. В списках квартира 87 есть. Откуда?
Списки покажите.
Списки не у меня, к сожалению, да.
А, там, да, не, я подумал, может, бюллетени.
Фамилия Драгоморецкий. Драгоморецкий проживает в другом подъезде. Значит, мне интересно, он два раза в списках или один? Или это ошибка просто? Вам спасибо огромное, что внимательно.
Так що реєструємо? Ну, бачите, секретар згадала свої обов'язки прямі. Ви ж маєте зареєструватися без голови. Це ваші обов'язки.
Я спитала, я звідки знаю, це
Документообіг. А для чого вам дозвіл?
якщо реєструвати, то треба його оформляти правильно, розумієте?
А для чого вам дозвіл голови комісії?
Тому що я займаюся з іншою справою.
Дозвіл на те, щоб законно працювати, вам треба дозвіл комісії, голови комісії.
Послухайте, вона нам навіть неправильно його оформила. Для початку.
Це інша справа, ви тоді скажіть, що у вас тут того нема чи того нема.
Будь ласка, переоформляйте.
А ви просто ж відмовляєте.
Виписуйте це на домашню адресу.
Безпідставно, неаргументовано.
У нас получается 51 это уже Наталушка, правильно, это наш подъезд.
Нету ее 40-й.
Денисенко, Денисенко.
Следующее 49 Андрей. А, это получается, стоп, стоп, секундочку, да. 51 минус 15.
35.
Это 35-36, да. Вот тут они должны быть вверху.
Держи паспорт.
Колодяжные, да.
Существую, значит, и будем дальше разбираться. Что вы подняли?
А вот как этот человек смог проголосовать, если у него...
А он еще не голосовал, подождите.
А, вот как он проголосует, если у него в паспорте квартира...
Не знаем, будем выяснять.
Скажіть, будь ласка, які ваші зараз дії?
Будем выяснять.
От у вас виходить, що не існуюча квартира і людина. Що ви зараз будете робити?
Якщо людина підійде до мене, а немає такої квартири в нього в паспорті, так як
А ви ж зараз уже побачили, що її немає.
Нет, это не сейчас, это просто сосед подошел.
немає в нього в паспорті квартири, ми не будемо давати.
Да.
У вас знайшли?
Не, ну я, слава богу, в этот раз есть. Это у меня после четвертого года два или три раза не вписывали. А сейчас вписали, слава богу, проверил себя в понедельник.
Ми дивимося паспорт квартири і тоді видаємо.
Це яка квартира? По вулиці
7. Гоголя 50.
Гоголя 50А.
Да.
Дякую.
Куди він побіг?